Герої нашого міста. Відбулася презентація другої частини книги «Почесні громадяни міста Івано-Франківська». До збірника ввійшли біографічні нариси про містян, які загинули під час антитерористичної операції на Донбасі.
Це вже друга книжка, бо першу я робив разом із Гаврилєвим Богданом Михайловичем. А ця книжка, в цю книжку в основному потрапили герої АТО, так званого АТО, тобто ті вояки Збройних сил України, наші жителі Івано-Франківська, які з чотирнадцятого по двадцять другий рік воювали на Сході, які загинули. Тут, власне, тут є тільки декілька цивільних осіб, серед них Микола Круть, серед них Микола Климишин, серед них Степан Пушик, серед них Орест, художник Орест Забродський, а в основному це всі хлопці, які загинули.
На презентації мати загиблого військового медика Ярослава Чомка. Він випускник медичного університету, активний учасник Революції Гідності. Надавав медичну допомогу в Жовтневому палаці. Доброволець АТО, рятуючи побратимів, отримав вогнепальне поранення, несумісне з життям.
Сьогодні нас запросили на цю церемонію для того, щоб вручити новий вид книжки. Це друга книга «Герої міста. Почесний громадянин». Нам дуже приємно, що наших дітей не забувають, тому що найцінніше, що придумало людство, це книгу. Те, що написано в книзі, зберігається роками, віками. І ми маємо надію, що іменно ця книга буде зберігатися. І якщо нас уже не буде, ми не будемо в змозі нагадувати про своїх дітей, то ця книга нагадає, вона повинна бути в бібліотеках, в школах, щоб майбутнє покоління знало своїх героїв.
Перше видання почесних громадян Івано-Франківська світ побачив дві тисячі дев'ятнадцятого року. Тоді було опубліковано цикл розповідей про вісімнадцять відомих івано-франківців. Їх життєва і громадянська позиція може бути взірцем для наслідування. Оксана Себастян, Геннадій Томнюк. Новини на вежі.